Танці заради життя тут на площі Маяковського, просто неба небайдужі байдужі запорізьці влаштували благодійний танцювальний марафон. Символічна плата за участь якому піде на лікування запорізького музиканта Андрія Лободи. Даже гривна, да, 10 копеек, 50 копеек, ведь нас очень много, могут спасти чью-то жизнь. А вы знаете, еще хотіла сказати сказать о том, что есть на свете люди, которых ты как бы вроде бы и не знаешь, но вот как-то где-то ты слышишь их песни, да, и понимаешь, что этот человек, ну, как твой друг уже. Андрей Лобода ведомый запорізький музыкант, журналист, а фронтмен Гурт У Хорта. Це Запоріжя, це Що давно в Андрія виявили злоякісну пухлину. Тепер його життя залежить від термінового коштовного лікування, але він не здається. «Привіт Від мене в новому показує що ніхто не збирається здаватися тільки вперед к нових планам до нових розрішень». Я думаю, що новий альбом, котроми в конічному тоді запишемо і видаємо вам на гора, вам дуже-дуже понравиться. Друзі та просто запоріжани розуміють, лікування онкозахворювань справа не дешева, тому не лишаються осторонь. Ми не могли остаться в стороні, равнодушными от той ситуації в которую попал Андрій. І сьогодні постараємося ну действительно, може быть, не скажем так пожаліти його, а просто підтримати, собрать деньги, да хто сколько може і скажем так, что його что що, що зараз находится на лечении в Києві. Улеся організатор акції запевняє, збираючи гроші таким чином, не лише можна допомогти Андрію, але й дізнатися щось новеньке. Студенти ЗГУ, КПУ, Запорозьких Вузов вони будуть учить всіх желающих танцювати, і символическая оплата за танець будет скажем так идти в лечение Андрія. Да, а люди, которые придут сьогодні, просто посмотреть, може бути послухати музику, посмотреть на это можуть просто поддержать, не танцуя, Да, просто поділитися, скажем так, помочь деньгами для благодійного майстер-класу. Танок обрали нескладний бачату, закликають потанцювати заради життя усіх. Якщо є живання, є смілость і э, хоч э, чуточка оптимизма в то, що именно такими позитивними, хорошими, добрими делами ми можемо змінити нашу життя і на тим більше комусь допомогти, виходить к нам сюди на нашу импровизированную сцену. Охочих потанцювати виявилось не так багато, але майже кожен давав копійчину на лікування музиканта. У там ему ж допомож. Ми морально йому подіржуємо і допомагаємо. До То звісно, таким можна помагати на навіть малеча. Тут розуміє, що танцює не просто так. тому що я хочу підтримати музиканта на незвичайній акції. Всього за дві години назбирали 1500 гривень. Гроші організатори відправлять Андрію в Київ. Хто хоче шукає можливості, хто не хоче шукає. Причину, я хочу побачити, почути Хоча одну живу людину, яка скаже, як що ми разом, то нас не зламати, бо так і має бути. Життя продовжується браті. Оксана Заводовська, Павло Веселков спеціально для Медіагруп нові проекти.